Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Діти, сьогодні ми разом з хлопчиком Іванком запрошуємо вас на село, а познайомити ми вас хочемо з свійськими тваринами, що живуть у Іванка. А з ким саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Тож вирушаємо. І ось перша загадка. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш каже «Ав», всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака, знають всі, що це собака. Так, я дуже люблю свого вірного друга. Він живе на дворі, у будці. Він полюбляє їсти м'ясо, кісточку і все, що йому принесу смачненького. Коли хтось чужий наближається до двору, він дає про це знати, він голосно гавкає. А ось зараз я вам покажу нашу ферму, які тварини тут є. Слухайте наступну загадку. Хто пасеться на лужку, товстолобий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Так, корови дають людям молоко, з якого виготовляють масло, сир, творог, а ще м'ясо. Ще люди використовують шкіру у промисловості. Слухаємо наступну загадку. Ця тварина каже: «Ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги, в лісі обгризу лозу, упізнали ви козу?» Коза також приносить людям користь. З її шерсті виготовляють вовну, з якої потім плетуть теплі носки, рукавиці, светри. Також коза дає молоко, люди використовують м'ясо. Наступна загадка. Як і зайчик, має вуха, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, наче заметіль, в клітці спить маленький Кріль. Кролі бувають не тільки білого кольору, а ще й сірого, чорного і навіть коричневого кольору. А ще бувають кролики різного кольору, тобто декілька кольорів одночасно. Вони такі пухнасті, м'якенькі ж. Яка ж користь для людей від них? Люди вживають м'ясо кролів, а з хутра шиють теплі речі. Наступна загадка. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має. Люблять сіно пожувати і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Коні дуже великі, але красиві і розумні тварини. Вони допомагають перевозити важкі речі, людей. З їхньою допомогою можна навіть орати землю. Далі наступна загадка. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. Так, діти, це свиня. Люди вживають м'ясо, сало свиней. Воно дуже корисне та смачне. Наступна загадка. Коротенькі ноги, за витками роги, шерсть м'яка й густа, і курдюк замість хвоста. Це вівця. Люди використовують м'ясо, шкіру та молоко. З шерсті роблять пряжу та плетуть теплі речі. А ще майже в кожного на селі є пухнасте хто? Хто пухнасту спинку має, лапкою її вмиває. Мишка страх його боїться. Здогадались, хто це? Киця. Так, ці пухнасті маленькі створіння захищають людей від мишей. Як приємно гладити, тримати на руках цих пухнастих створінь. Давайте ще раз назвемо тварин, які ми бачили у Іванка на фермі. Це вівця, коза, корова, свиня, кінь, кріль, пес та кіт. Люди піклуються про тварин, будують їм житло, дбають про їжу, тому цих тварин називають домашніми або свійськими.
Малята, давайте пограємо в гру один багато. Наприклад, одна собака, а багато собак. А далі одна корова, а багато корів. Один кінь, а багато коней. Одна коза, а багато кіз. Один кіт, а багато котів. Одна свиня, а багато свиней. Один кріль, а багато кролів. Молодці, малята! Дайте мені відповідь ще на таке питання повним реченням. Назвіть домашніх тварин, яких ви запам'ятали. Так, домашні тварини – це свиня, корова, коза, кінь, баран, кріль, собака, кіт. Наступне питання. Чому цих тварин називають домашніми або свійськими? Дайте відповідь повним реченням. Цих тварин називають домашніми або свійськими, бо про них піклуються люди. І ще одне питання. Що їдять коні, корови, вівці та кролі? Подумайте, дайте відповідь повним реченням. Коні, корови, вівці та кролі їдять траву та сіно. Молодці, діти, ви добре справилися з усіма завданнями, гарно подорожували і багато що побачили. Тож, до побачення, до нових зустрічей!